Якщо є провід, значить, він кому-небудь потрібен. Тільки от кому саме? На це питання мешканці будинків по вулиці Стуса шукають відповідь ось уже декілька місяців. Біля другого номера ціла зв'язка проводів невідомої приналежності буквально валяється під ногами.
Мешает людям, потому что тут дети играются и днем, и ночью ходят до позднее время. Могут попасть любой дитё. Но тут никто ничего не обращает внимания.
Вроде всем сказали, Энергосвет сообщили, приехали, посмотрели, уехали обратно. Я его обрезал бы, но потом будет неприятно, поэтому я его не трогаю. А так мешает.
Мешканці навколишніх будинків стверджують, писали заявки в різні інстанції – від обленерго до депутатів.
В облэнерго, наверное. Они же этим занимаются вообще-то.
Помните, был депутат один раз, второй раз. Площадку сделали, все. И вот они же видели эти провода и говорили им, и до сих пор вот они уходили, эти депутаты, оно все так и болтается.
В комунальному підприємстві «Зовнішнє освітлення» в телефонній розмові «Фактам» повідомили, що такої заявки до них не надходило. Можливо, пролити світло на темне минуло дротів могли б у місцевому ЖЕКу, однак і тут відповідати було нікому.
У нас тут обратились люди с просьбой.
Сейчас не прием, сейчас начальника нету.
А мастер?
На участке.
И сколько его ждать?
Я не знаю.
Ось і змушені люди пристосовуватись до ситуації. Доки господар проводів не знайдений, мешканці будинків випускають своїх дітей на вулицю виключно під наглядом дорослого, щоб не сталося нещастя. Під напругою дроти чи ні, невідомо, і перевіряти на собі занадто ризиковано. Альона Фомич, Олексій Філіпов. Факти.